Вихідними поблизу Прута виявили свиней. На гарячому урбані на острівці у річці лежало 12 частин туш дорослих свиней та двомісячне порося. Нині правоохоронці розслідують обставини інциденту. Водночас фахівці Держпродспоживслужби провели лабораторні дослідження. Окрім того, продезінфікували територію та спалили рештки. У тушах свиней виявили африканську чуму.
За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України, тобто порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. Наразі із знайдених тушок свиней відібрані зразки для проведення відповідних експертиз. Досудове розслідування триває.
Наразі невідомо, хто викинув туші посеред річки. Також тимчасово заборонили відвідування та під'їзд транспорту на вказану територію.